Доброго дня! Прогноз на 20 та 21 жовтня. Буде так. Загальний фон. Незважаючи на те, що буде відбуватися зрада, лицемірство, ті події, які відбуваються в нашому житті, ми будемо боротися, і не тільки ми будемо жити, боротися і невеликими кроками наповнюватися від того, що емоційно наповнюватись позитивними моментами, подіями, ситуаціями. Хоча, можливо, сказати, що загальний фон даного дню, ці події, які відбуваються, перекреслять все це. І ми не зможемо наповнюватися емоційно, насолоджуватись життям, досягнути стабільності. Давайте подивимося далі. Сильна сторона даного дня. Щоб бути в стабільності, потрібно відсікати страхи, які є. Слабка. Потрібно діяти, робити вибір, діяти, а не сидіти в страхах і дозволяти керувати, володіти вашим життям, вашими мріями, вашими бажаннями. Позитив. Як би ви не відчували страх перед тими подіями, які відбуваються, а бомбардування, воєнні дії, війна, всі ці події наводять страхи і не дають стабільності в нашому житті. Але ми повинні планувати, ми повинні рухатися, ми повинні діяти. Ми повинні жити не в страхах, не в ілюзіях, ні в мороці. Так, можливо, ми не розуміємо, про яку перемогу може йти мова на сьогодні, і як можливо досягти, внести зміни в наше життя, коли таке відбувається. Але ж позитив цих двох днів говорить про те, що Потрібно йти в нове, потрібно діяти, незважаючи ні на що і ні на кого. Так, негатив такий, що нас тримають в залежності, нас тримають страхи, нас тримає страх, по-перше, перед зрадами, лицемірством, непередбаченими обставинами, які є, морок. Це те, що ми не бачимо. Ми не бачимо чітко ситуації і подальшого шляху вирішення питання або досягнення стабільності. І дьявол нас тримає в залежності. Але це доленосні події. Ви повинні досягти балансу, щоб емоційно стабілізуватись і почати діяти, щоб досягнути стабільності. Ви повинні прояснити, відсікти так негатив, тому що, щоб досягти чогось, потрібно відсікти щось, пропрацювати, вийти з залежності. Порада. Бути королевою мечів. Чітко, зрозуміло. Дом мечів теж говорить про це. П'ятірка мечів, десятка мечів, туз мечів, думки, стратегія, інтелект, плани будуєте, відсікаєте, відрізаєте, вивчаєте, прораховуєте, щоб досягнути наповнення. Ні, далі дієте, щоб досягнути наповнення, щоб отримати стабільність, піти в нове, зробити вибір подальшого шляху. В що ви будете йти, куди ви будете рухатись. Це і буде тією невеликою перемогою, але це буде тим позитивом, якого ви досягнете за короткий термін. Ви вийдете з бідності, ви вийдете з бідності не тільки фінансової, можливо, в когось, тому що ви пропрацюєте це, а ви вийдете з бідності емоційної, духовної, тому що ви позбудетесь залежностей. От такі у нас 2 дні, 20 та 21 жовтня. До зустрічі!